Привет, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми в цьому супер-мега крутецькому ролику будемо ще раз прокачувати, але вже не з Нікітою, RAM TRX. Ви мене спитаєте, чому ми ще раз прокачуємо? А я вам відповім, через те, що у прошлому відео, яке я знімав обзор на обновлення, у мене збросився прогрес трошки на моєму аккаунті. Оцей самий аккаунт в мене є на планшеті. На планшеті я в нього ніколи не граю. Пам'ятаєте, були відео з Альоною, це все. От Альона грала на планшеті. А от тепер просто я на ньому не грав, а там, типа, у мене стоять одні й ті самі облікові записи. І тому то, що зараз відбувається на цьому аккаунті, через пару днів перенесеться на той аккаунт. Там багато чогось не переносилось, і потім перейшло, як я обновив ігру, перейшло на цей аккаунт. І от там в мене були всі Жигулі прокачені. І що, друзі, хочу сказати. Сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Дякую, друзі, ви самі круті. І обов'язково дивіться ролик до кінця, бо будуть два корві слова. Ну, друзі, погнали! Я так само у мене зараз якраз на планшеті включений той відос, як коли ми з Нікітою прокачуємо ті рами, бо я не пам'ятаю на пам'ять, тут я не пам'ятаю взагалі, я пам'ятаю, який був колір, це все. Ну, давайте я зайду на планшеті, я вже заходжу, скручую звук, щоб не було еха, і дивимося, що то, як це називається, як я тут прокачую. Зараз я заїжджаю в майстерню, і я так помню, секундочку, я червоного кольору ставив чи ні? Так, минутку. Ну давай, щоб я вже поскоріше. Да, червоний. Червоний чи ні я ставив? Да, червоний. Тоді, друзі, обкладаємо з вами один вінільчик червоного кольору. Погнали. Конечно, шкода, що, як це називається, що в мене збросився прогрес, ну вже як є, так є. Так, друзі. Все, тепер на дві сторони. Отако прокачуємо. Гарнесенько би получалося, друзі. Ну і дуже дякую за 355 підписників. Вот, ми зробили з вами наші тілі. Вот, тілі наші. Так, ні, куди? Нам нужно червоний, це що таке? Це що за бестія просто виходить. А який я потолок робив, я не пам'ятаю. Я його робив чорним чи що я з ним робив з потолком? Зараз подивимося. Бо я забув реально ці всі тюнінги. І у мене навіть пропала спочатку Феррарі моя там.
З цих нових обновлень, але потім вже появилась, так що ми її теж будемо прокачувати. Так, друзі, вот. Секундочку. Ну, а ми ще тут не обіклали, аби косяків потім не було. Якщо ви, друзі, бачите якісь косяки, то пишіть обов'язково в коментарях. І от напишіть в коментарях, якій позі ви дивитеся. Сидячи, лежачи, не знаю, як, стрім головою, як ви дивитеся взагалі мій канал. Так, друзі, я до речі, тут акуратненько, бо тут полоса якась є непонятна. Давайте ось так і ось так, то потім закраситься. О, це вже прикольно вийшло. Так, тепер нам нужно подивитися, що тут по кольорі зверху. Секундочку. От, я зараз можу підкручу звук на планшеті, і ви почуєте, як це, типа, ну, все робиться, типа, що я реально дивлюсь, от. Так.
Так, пишу здесь.
Чули? Так, я тут обліплюю, чуть-чуть перемотуємо відосик. Так, зверху кришу, що я роблю по криші? Так, чекайте, дайте скрутю мій звучок. Секундочку, я на планшеті це все делаю просто. Ну як, прокачую. Да, я робив чорний квадрат. Окей, робимо теж чорний квадрат. Ми повторяємо, як це називається? Тюнінг так само. Бо нема смислу щось опять вигадувати. Так. От я як казав, ті косяки закрасяться. Так. Все нібито красивенько, друзі. Да, все імбово просто. Дальше, я помню, ми все прокачуємо до Т3. Ми звідси, походу, їдемо, да, чи ні? Я ще тут щось доробляю чи ні? Я чого-то не помню. А, точно, я ще колір маю поміняти. Все, я згадав. Окей, тоді кладемо колір за 30к. Блін, а куди я виходжу з майстерні? Блін, а ще й реклама, але на самом то деле у мене інтернет виключений. Я не знаю, що це таке. Ну, все одно. Почекаємо, почекаємо трошки. І перше колесо на сьогодні буде тюнінг топ. Перше колесо на сьогодні буде тюнінг топ. Да-да, друзі. І всіх вітаю з літом. Вот. Напишіть в коментарях, як вам нове літо, чи ви граєтеся на вулиці, чи не граєтеся, не знаю, напишіть в коментарях. Так, заводимо машину. О, все, зайти. Зачем я заводу, як можна сразу зайти? Такс. А нам ще димок нужно буде. Тонер ще даже, що я так розігнався, що то я все позабував. Тонер ми поставили, і потім це я хотів спочатку. О! Капець, як змінилось. Було, стало. Ну як? Оце. Чисто, чисто було, стало. Було, стало. Купляємо, звісно, цю бомбу. Так, друзі, тепер мені нужно подивитися, який колір дріфту. Зараз я дивлюся, який колір дріфту. Чи ми взагалі Так. Я клав зелений колір. Чи червоний я ставив?
Так, а який я колір поставив? Ну окей, буде пусть зелений. Та блін, а чого я опять виходжу? Да що ж це таке? Це якийсь капець. Так, друзі, це ставимо. Ставимо червоний у мене там буде. Ну, пусть буде червоний. О, а чого безплатно, кстати? Капець безплатно. А чо, можна і безплатно ставить? Ти раніше стоїло одне К. Применить. Ну окей. Так вона ж раніше стоїла 1 К, ну окей, не важно. Так що щось було ті мастерські, чи все? Так, тонер я поставив. Все, ми виїхаємо звідси, як по відосику. Да, у мене якраз і теж і на відео рекламка. Так. Ну, нібито така у нас тачка получилась, тепер нам нужно детально її прокачати. Во, ну скажи, що імба получилась. Реально. Ладно, друзі, поїхали. Так, сюди. Тепер сюди. Войти в мастерську, тут тормоза такі погані, я ж не можу. Привіт, Саш! Привіт, Артем! Що ти опять прокачуєш цю бестію? Бо тебе я чув, що знизився аккаунт. Ну да, я прокачую опять. Опять я качаю, прокачую. Так, ставимо як постійно номера Артем Топ. Во, поставили красивенькі номерішки. Тепер ми укачуємо все Т3. Не на, хоч би дали безплатно деталі. Друзі, напишіть в коментарях. А, я забув, друзі, що, кстати, скоро вийде третя частина, як продовження з Нікітою, як ми прокачували ті RAM TRX, бо там, як ви знаєте, така управляємость взагалі ніяка, я хотів сказати. Що в них управляємость взагалі ніяка. І я, кстати, хотів масу прокачати набагато більше. Блін, а куди я на Т4? На Т4. Ну, окей, буде на Т4. Я що то заговорився з вами. Так, Т3. Тормоза до Т5. Ну, все одно, що вже 5 мільйонів заработаємо там. Так, масу. Хоп, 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 хоп і хоп. Ну і за чертежі купити, примініть. Бо маса дає управляємость. Управляємость тут взагалі ніяка. Вот, управляємость нічого не дає, нічого не дає. Так, друзі, нам, я ще пам'ятаю, я щось по дисках ставив, да? Я щось ще міняв багато. А, все, я згадав, які диски нужно. Секундочку. Я по обложці відео мені вибила. Все, тепер шукаємо такі дисочки, да? Ми їх май сюди нам нужно. Я так помню, я їх гортав.
Так, ні, ці, що стоять, цих нам не нужно. Але ми, в принципі, можемо і інші якісь дісочки поставити. Це ті. Чекай, давайте подивимося на відео, де я їх вибирав. Так, перемотати чуть перемотуємо. Так. А, в мене був зелений дим. Ну, все одно, коротше. Я так побачив, що в мене був зелений дим, но все одно так. Ну що, які диски, які диски? Нам нужно ж дисочки поставити, ну, наші самі любименькі. Так. Все, я вже дісочки вибираю. Так, дивимося, друзі. Які я дісочки вибираю. Я ще там щось був по дисках міняв по 100 раз, помню. Так. Ні, це не ті. Це теж не ті. Да, я одні диски був купив ці, але я щось поміняв на інші. О, я знайшов ці. О, все, друзі, я нібито прокачав, повторив наш тюнінг. Вот, друзі. Чекайте секундочку, а що я хотів, а що я ще докрасив? Секунду, друзі, моментик. А що я ще хотів докрасити? Секунду, друзі. Я просто дивлюсь, щоб не їхати по 100 раз. Що я хотів? Диски, я щось пам'ятаю, я хотів перекрашувати, да чи ні? Да, я щось з дисками тут шмалявся. Ні, все. Що, друзі, можу сказати, друге кодове слово на сьогодні буде топ-тачка. Друге кодове слово буде сьогодні топ-тачка. Хто його напише, той попаде у наш допис. Да-да, друзі. У нас вийшла така бестія просто. Ви бачите. Ми з вами що дуже класно повторили тюнінг. Я трошки буду зарабатувати бабочків. Вот, я трошки буду заробляти бабків, щоб ми далі прокачували і знімали такі супер-мега відоси, як ми вертаємо наші тачки. І, друзі, напишіть в коментарях, чи знімати це, що ми прокачуємо ці тачки, чи не знімати мені. Я думаю, це прикольно, як я тюнінг повторяю. Напишіть в коментарях, чи знімати мені таке відео, чи мені це самому прокачувати. Ну, якось так, друзі, що хочу сказати. Якщо вам цей супер-мега крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, друзі. Бо я стараюся над кожним роликом і гарно ми прокачали тачку. І, друзі, що я хочу сказати? Куда ця тітка вообще залізла, я не понимаю. Куда ти залізла, алло? Ти в своєму жовтому піджачку. Ладно, друзі, що я хотів сказати? Я це сказав, ну і кінець серії. Всім пока!